S1mple знову на хайпі, проте вже не завдяки своїм неперевершеним хайлайтам, а виключно як головний токсик професійного К С. Після поразки FaZe Clan в матчі проти Heroic Олександр сів перед камерою і заявив: "Ми програли єбаним ботам, Heroic єбані боти, і я на сто відсотків впевнений, що навіть якби у нас не було місяця праків, але з нами просто був Рейн, то ми ніколи не програли б цим ботам". Коротше, нічого дивного, ображати колег по цеху — це фірмова фішка Олександра, і навіть з роками нічого так і не змінилося. Пропоную вам послухати це самостійно.
We lost against f***ing bots. This one you can put in vlog. We lost against f***ing bots. Bots, heroic bots. SunPayus, I respect you. And the guy from Belarus, I respect as well, but we lost to f***ing bot.
І як на мене, така поведінка є абсолютно неприпустимою, особливо для людини, яка є кумиром для мільйонів людей. І це при тому, що сам Сашко, граючи проти ю**них ботів, мав К Д за три мапи усього лише нуль сімдесят п'ять. Проте я навіть не сумніваюся, що в коментарях знову буде ціле стойло тих, хто без жодної адекватної аргументації просто обкладе мене хуями, бо я, бачте, щось сказав на богоподібного Сашка.